На Рівненській АЕС зафункціонувало нове протирадіаційне укриття загальною площею понад 860 квадратних метрів. Об'єкт перебуває в підпорядкуванні Управління з питань аварійної готовності та реагування атомної станції.
Згідно всіх діючих чинних норм, які зараз наша держава транслює на громади, в пріоритеті йде це нарощування фонду захисних споруд для того, щоб і персонал, і громада почували себе як можна безпечніше.
У захисній споруді можуть одночасно розміститися близько 600 осіб. Укриття облаштоване зручними місцями для сидіння. Тут є опалення, електрика, санвузли, централізоване водопостачання, запас питної води.
Є постачання води як від зовнішніх мереж, так і заплановано при відсутності такої можливості передбачені баки питної води мають забезпечити не менше як 2 літри на людину на добу.
У приміщенні встановлені сучасна вентиляційна та протипожежна система. Є зв'язок, система оповіщення.
Дане укриття вже збудовано з врахуванням нових будівельних стандартів, які були введені в дію в 2023 році. І всі вимоги, які необхідні для протирадіаційних укриттів, тут враховані.
Також передбачені приміщення для зберігання забрудненого вуличного одягу та кімнати для персоналу, який обслуговуватиме обладнання, встановлене у захисній споруді.
Все зроблено для того, щоб людям, які будуть тут перебувати, а можливість перебування людей може бути до 48 годин, було достатньо по можливості комфортно і безпечно.
Нині протирадіаційне укриття перебуває на балансі атомної станції і вже доступне для працівників РАЕС та мешканців міста. Маємо надію на найшвидше закінчення війни, але повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, кажуть на підприємстві. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».